Я старший солдат Коржан Анна. Навчаюся на третьому курсі факультету міжнародних відносин та права, спеціалізація цивільно-військове співробітництво. Обрала VIKNU, тому що під час повномасштабного вторгнення я хотіла захищати свою країну, а військовий інститут – це якраз та військова професія, тим більше я юрист, мені це було цікаво, тому вибрала VIKNU. Я інтенсивно займаюся спортом. Під час шкільного життя мала третій розряд з баскетбола. Зараз в інституті продовжую також свою спортивну кар'єру. Займалася армреслінгом, там змагання різні, волейбол. Це мені цікаво. На цьому третьому курсі я здобула звання найкращий курсант третього навчального курсу саме на нашому факультеті та й в інституті. Я вважаю це найбільше досягнення в моєму інституті. Щодо перешкод, на першому курсі це було становлення в колективі, становлення себе як особистості, ну і сепарація від батьків. Це було найтяжче. Мене надихає моя сім'я, хлопець, вони є моєю підтримкою, допомогою. Я завжди можу спертися на їхнє плече і довіритися їм. Це фраза «ніколи не здавайся і завжди йди до перемоги». Як би тяжко не було, завжди будьте на своїй меті, досягайте всього і у вас все вийде. Слухайте себе, відчувайте, що вам подобається, і ніколи не приглушайте це. Якщо вам подобається писати наукові роботи, звертайтеся на будь-яку кафедру, вам завжди всі допоможуть.